Казка Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба, і такі вони були собі бідні, нічого не мали. Що зароблять, то й проїдять. Та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка, і осмали його смолою. Що ти, дурна, говориш, навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я то вже знаю, навіщо. Дід Нічого робить. Взяв зробив солом'яного бичка і осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це степного лісу. З великого бору біжить ведмідь, наскочив на бичка. Хто ти такий? питає Скажи мені, а бичок і каже Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже Коли ти солом'яний, смолою обсмолений, тоді дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок нічого мовчить. Ведмідь тоді його зараз забік. Давай смолу отдирати. Отдирав, отдирав, та й зав'яз зубами. Так ніякий не вирве. Сіпав, сіпав, ні? Затяг того бичка, бог зна куди. От баба прокидається, дивиться, аж бичка нема. Ох мені, лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та й додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмідя привів. Іди його вбий. Дід вискочив, оддер ведмедя, взяв і закинув його у льох. От на другий день, ще ні світ не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде кужіль і приказує. Пасись, пасись бичку на травиці, поки я мечки попряду. Пасись, пасись бичку на травиці, поки я мечки попряду. Потепряла, поки задрімала. Коли це з темного лісу з великого бору вибігає сірий вовк. Та до бичка. Хто ти такий? скажи мені. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли засмолити бік, а то ті прокляті собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли оддерти, драв-драв та зубами застряв, що ніяк уже й не отдере. що хоче назад, то й не може. Так вовтузився з тим бичком. Прокидається баба. Аж бичка й не видно. Вона знову подумала, мабуть, мій бічок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла дідові, сказала. Діду і Вовчика у льоха кинув. Погнала баба й на третій день бичка пастись, сіла під могилою та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Да й мені смоли, голубчику, приложу до боку. Прокляті хорти трохи шкури не зняли. Бери, ув'язла й лисиця зубами, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, діду кинув у льох і лисичку. А далі зайчика побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою у льоху давай гострити ножа. Ведмідь його й питає Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити з тієї шкури собі баби кожуха. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, взяв і випустив ведмедика. Сів над лядою, знов ножа гострить, і вовк його питає Діду, навіщо ти ножа гостриш, щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошить? Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже, гарна шкурка на опушку, ще на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, і лисичку пустив. Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає А сам увесь тремтить, коли діди каже У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички і капелюшок. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі капусти нанесу. Багато-багато, тільки пусти на волю, Пусти ви зайчика. От переночували ту ніч. Коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивися. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий улик меду припер. Дід узяв мед та тільки що ляг аж у двері знов дер дер, коли вийде, аж повен двіровець вовк понагонив. От незабаром лисичка принесла гусей курей усіякої птиці. Зайчик наносив багато капустки. Багато. І дід рад, і баба ряда взяли, попродали овечки та накупили волів та став дід ходить за тими волами у дорогу та так забагатіли, що не треба й краще. А бичок, як не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки розстав.